А ліса в Україні чудес. Саме такий образ підходить до сьогодення вітчизняного фондового ринку, адже він уже тривалий час падає, немов у бездонну кролячу нірку. Коли починали цей рік, то нам здавалося, що так попередній рік було мінус 40% падіння ринку, то в цьому році повинно бути якесь уже зростання. А кайф вже на 6 грудня мінус 37%. Тобто тенденція 2011 року продовжується від 2012 року. Зараз е, український ринок знаходиться десь в 20% від вартості, яка була до кризи 2008 року. В той час, як американські вже Піднявся вище кризового періоду, коли європейські там мінус 10, мінус 15 до кризового періоду, то в нас мінус 80%. Причин кілька: нестабільність у політико економічній ситуації країни, недовіра інвесторів та скорочення фондових інструментів. Їх немає в доступі, тобто відбувається концентрація капіталу. І собственникам, которые владіють значительними пакетами акцій, абсолютно не інтересно імети міноритарних акціонірів. Поэтому викупається ось ця доля, і на ринок нічого не выбрасывается. Здається, фондовий ринок таки потрапив у потой Там господарі казкового королівства продовжують знущатися над підданими, а саме час від часу бізнесу підсовують якусь свиню. Таку свиню від Мінфіну та податкової нещодавно отримали фондовики. З 1 січня 2013 року цінні папери стають під акцизним товаром, на кшталт горілчаним та тютюновим виробам. Мета, на думку голови податкової служби пана Клименка, благородна навести лад на ринку та збільшити надходження до бюджету. Відрахування до бюджету раніше становили 152 мільйони гривень податку на прибуток. Перехід до прозорих правил ціноутворення та обліку операції з цінними паперами дозволить залучити до бюджету за попередніми оцінками приблизно в 40 разів більше надходжень. На самом деле, по нашим оценкам, этого не зовсім Пройдет совершенно Тобто Сейчас вводиться налог в 1,5%. на оборот ценных бумаг, на операции с ценными бумагами. То есть любая операция с ценными бумагами, которая проводится вне биржи, будет обложена налогом в 1,5%. При этом еще остается налог на прибыль торговцев ну и других участников процесса в 10%. Поскольку придется платить с каждой транзакции, У нас часть бумаг вообще не обращается, на бирже не может обращаться. Это акции, например, закрытых акционерных обществ. Это векселя. Ну, платить налог. Підоце експерти не можуть збагнути дії держави, адже покращення життя на фондовому ринку так і не відбувається. А за такого податкового тиску на нього поліпшення ситуації годі й чекати. Але держава, начебто, кидає рятівний круг бізнесу з власної кишені дістає черговий приватизаційний фантик цього разу у вигляді Укрзалізниці та Нафтогазу. Чи дасть життєвий імпульс фондовому ринку ймовірна приватизація цих державних монополій? Це треба спаралелити з запуском накопиченої пенсійної системи. І тоді і при цьому зробити дійсно міжнародний аудит і то інші компанії, очистити їх від зайвих активів, зробити прозорою, зрозумілою, передбачуваною і запускати накопичну пенсійну систему. Чудове рішення У вас зразу з'являються і попит, і пропозиція, класні активи. Попадають в пенсійні фонди, так да, якщо сплютувати. Але якщо робити це не синхронно, а щось зробити там, заявити, от ми приватизуємо Нафтогаз чи в Ну це зведеться тільки тому, що ще хтось задешево купить ці активи. Чи вибереться фондовий ринок із потой у 2013-му? чи покращиться інвестиційний клімат? Оптимізму дуже мало, та надія, як відомо, вмирає останньою.